Доброго дня всім! Сьогодні вирішила повторити тему, яку я робила на своєму другому каналі, і яка, до речі, вийшла дуже цікаво. Тому вирішила ще повторити її на цьому каналі. Про що буде сьогодні наше ворожіння? Ваша внутрішня сила. В чому вона? І які є цікаві аспекти? Ще хотіла дуже всім подякувати за коменти, вони дійсно цікаві. І я люблю їх читати. Якщо, можливо, в кого є варіанти для розкладів, будь ласка, <laughs> пишіть, будемо щось робити. Бо інколи буває, задають такі теми, що приходиться над ними, ну, подумати. Але немає нічого неможливого. Ну, принаймні, <laughs> поки що не зіштовхувалася з таким. Добре. <clears throat> Три варіанти. Рожевий кварц, аметист і місячний камінь. Обирайте. Давайте, покажіть внутрішню силу одиничок. Покажіть нам внутрішню силу одиничок. Покажіть внутрішню силу двієчок. Покажіть внутрішню силу трієчок. Хм. Так, ну що, обирайте, кому яка позиція до вподоби. Будемо дивитися. Одинички, що у вас? Ха-ха-ха, внутрішній звір. Внутрішній звір? Це вмієте боротися із власними страхами, приборкувати внутрішнього звіра чи випускати його для демонстрації. От мені цікаво, що тут. Приборкувати чи випускати? М-м, випускати. Ха-ха, але дозовано, по двійки. Ох, які! По двійки жезлів мало того, що дозовано, ще є керовано. Тобто, якщо вам необхідно продемонструвати вашу, ваше вміння десь на когось гиркнути, ви це все зробите, але під контролем. Ну, тоді покажіть мені того звіря, якого ви так гарно контролюєте. Покажіть мені того звіря, якого ви так гарно контролюєте.
Вісімка пентаклів. Щось конструктивне, над чим можна працювати, і знов те, що контролюється. Зверніть увагу на символи на карті. Рука тримає квітку. Знов контроль. Перевернута дев'ятка, дев'ятка кубків. Не як, відсутність емоцій. Верніше, відсутність великої емоційності. У мене тут таке відчуття, що, знаєте, люди, які вміють керувати своїми емоціями. Тут дуже часто таку характеристику я читаю на близнюків. Коли це актор драми і сатири в одній людині. Отут щось на кшталт, на кшталт цього. Емоції м-м, перевернуті. Але по дев'ятки пентаклів ви вмієте над цим працювати. Тут я б сказала, що ваша вну... О, потягнула все. Ваша внутрішня сила в тому, що ви вмієте керувати власними емоціями. А коли потрібно, можете їх показати, випустити свого звіра, а коли потрібно, можете прикинутись хитренькою лисичкою або хитрим лисом. Хм. А ще саме цікаве, по, сімір, по сімки мечів. Хм. Можете навіть користуватися цим вмінням, ну, як би то сказати правильніше, для досягнення своєї мети. Давайте так. Того, що тут у нас карта а, справедливості перевернута, це говорить про те, що інколи можете цю властивість використовувати не в зовсім гарних сенсах. Я не маю на увазі, що когось там обманути чи ще щось, але можете видати іншу емоцію. Я б сказала, як трішечки схитрувати. І по двійки мечів у вас, коли йде перетин тих емоцій, ви видаєте ту, яку вам потрібно. Наприклад, ви можете бути дуже злі, от бажання взяти і роздерти людину. Ну, знов, це ж ми розуміємо, що це все уявне. А ви можете стояти і мило, мило, мило їй посміхатися. Хоча в думках уже тричі її четвертували, колісували, воскресили і закопали. Так, на що варто звернути увагу?
Перевернута десятка жезлів. Знаєте, хочеться так сказати, не усугублять, не додавати важкості. Хм. Тому що, скажімо, знаєте, таке відчуття, що тут навіть не про важкість, а інколи отаке безвідповідальне ставлення, коли інколи все ж таки, повторюся, потрібно продемонструвати емоцію, приводить до того, що ви западаєте в десятку мечів. Чому так? Подавлення емоцій так само на вас відіграється не дуже гарно. І, знаєте, те, що ви її подавили, може, з одної сторони, хорошо, що ви там людині не показали якусь слабкість чи щось інше. Але постійно цього робити не бажано. Вам чомусь здається, що по королеві жезлів у вас куча енергії, у вас куча можливостей, і я все можу, на одній нозі кручусь. М-м. Ні, от що стосується емоцій, ні. Того, що е, можете просто вилетіти до стану, ну, дійсно важкого. Десятка мечів – це, ну, я не хочу таки одразу там до діагнозів прив'язуватись, щось на кшталт депресії, ні. Але певне вигорання дуже-дуже може бути. Так що тут, будь ласка, обережніше з цим. Якщо, знову ж таки, повторюся, якщо десь ви щось в собі погасили, все рівно вам в певний момент треба буде те все випускати. Тобто вчитися ці емоції переживати і ці емоції відпускати, а не тримати в собі того, що, ну, далі буде набагато гірше. Так, ну давайте тоді, давайте вам пораду. Не заігруйтесь. Перевернутий рицарь мечів. Не заігруйтесь, того що все то добре, але інколи треба зупинятися. Я розумію, що, здається, таким чином можна отримати все, що хочеться, але не завжди, тому що, ну, є люди, які ви <laughs> можете не демонструвати емоції, а вони їх зчитують. Ті ж самі емпати. Так що тут, будь ласка, обережно, щоб тоді не втрапити не в зовсім, скажімо так, гарну ситуацію. Ну що ж, одинички, Сильні ви мої. От мені ця карта дуже подобається. Вона незвичайна е, карта сили, яку люблять відображатися, коли лев, дівчина. Ні, тут виривається сила, тут, що називається, з напором виривається. Мені щось іноді так кажеться, коли я дивлюсь на неї, то вона характеризує людину, яка довго терпить, а тоді зривається і кричить. Не знаю, чому так. Ну що ж, одинички. <clears throat> Дякую вам за перегляд. Ідемо до двієчок. Ваша сила, двієчки. Перевернутий світ. Ха. Вмієте закриватися від всіх? Чи навпаки щось довго тримаєте? Ну, давайте. Вмієте закриватися від усіх, чи довго щось тримаєте? Ні, вмієте закриватися від всіх. Я б сказала, що, знаєте, як переживати власні емоції, не залучаючи сторонніх осіб. Як вам це вдається? Ну, не завжди, скажімо, вдачно. Не завжди вдало. <clears throat> Чому? А, тому що, якби там не було, інколи треба, як знаєте, співпраця. Це перше. І бачите, тут на карті зображено, що людина несе в руках букет квітів, який складається із самих квітів і своєрідних пентаклей. Так і вам говорять, що інколи потрібні як свіжі ідеї, незаангажований погляд, погляд зі сторони, людина, яка, скажімо, не проживала цього, ну, мається на увазі, не була учасником певних подій, але яка може більш об'єктивно підказати вам на певні ситуації. Що ще? Таке, майже таке саме, як і в одиничках. Тільки в одиничках там вміють тримати свої емоції, а у вас ні, по королеві мечів тримаєте свої емоції під контролем. Да, пізніше потім ви їх, скажімо, проживаєте, пропрацьовуєте, але що мені не дуже подобається, це те, що ви їх пропрацьовуєте з позиції логіки або з позиції розуму. В той же час емоції, вони повинні бути, так, ми їх повинні обговорити для себе, там, покрутити з усіх сторін, але ми повинні їх проживати через чуттєвий центр. А у вас іде якось з позиції логіки. До чого це призводить?
До внутрішнього вигорання, до п'ятірки пентаклів. Інколи відчуття, що ви не можете вийти як з якогось замкненого кола. Що в таких випадках робите? <laughs> Відпускаєте ситуацію. Знаєте, як е, про це я подумаю завтра, як казала Скарлетт О'Хара у книжці «Знесені вітром». Чи «Віднесені вітром», «Віднесення», мабуть, правильніше буде, вітром. А ви, як тільки розумієте, що занадто переборщили з цим всім, пішли в якусь легкість, як знаєте, як відволікаєтесь. І це вам допомагає? Так, так, по шістки мечів вам вдається втримувати це все. Знаєте, <laughs> двійки, ох, які ви хитрі. Дивіться, тут яка концепція. Як тільки ви розумієте, що якась е, почуття, якась, якась емоція вас занадто давить, або певні обставини, які вас вибили з колії, ви що робите? Ви відключаєтесь від соціуму, ви починаєте проробляти оце все в собі, варитесь там в власному котлі, коли розумієте, що зараз знесе кришечку. Е, так, я про це подумаю завтра. Пішли, відволіклися, можливо, там з друзями поспілкувалися, можливо, десь розвіялись, вийшли на ті ж самі прогулки, отримали по кубковій масті емоції. Тут може бути, може бути, <laughs> що саме цікаво, можливо, когось зараз ображу, але інколи таке відчуття, що можете виходити на зустрічі, а от, наприклад, ви там з людиною спілкувалися, спілкувалися, якось не хотіли виходити там на рівень зустрічань. А тут ви розумієте, що вона відволіктись, ага, що зробити? О, от те мені ще невідомо. Треба а, там отримати якісь почуття, які до цього мені були невідомі, або відчуття. Погоджусь я з цією людиною зустрітися, або погоджусь я піти в кафе, яке я до цього ні разу не ходила, але мені дуже хотілося. От щось на кшталт цього. І знаєте, у вас що саме цікаво, коли ви отак вибиваєте себе із стану цієї постійної переварювання ваших неприємних подій чи неприємних почуттів, ви тоді знову вертаєтесь до стану, я б сказала, спокою, і ви можете їх опановувати, ви можете їх стримувати в руках. <clears throat> Чи пропрацьовуєте ви їх далі? Ну, від них ви не, не відмовляєтесь, не відходите. Угу. Я б сказала, що так, але по перевернутій карті а, Страшний суд не всі і не до кінця. Інколи, ну, знов-таки, оця фраза про це я подумаю завтра, вона залишається на післязавтра, на після-післязавтра. Чи призводить це до якихось негативних наслідків?
Я б сказала, що ні, але враховуючи, що тут у нас десятка жезлів, тут більше як призводить до деякої тяжесті. Все рівно хочемо ми чи не хочемо, але те, що ми не відпускаємо, воно має шанси про себе нагадати. Добре, ну покажіть тоді, давайте так, давайте пораду для двієчок. Бо лізти вже ж не будемо туди, де двієчки використовують таку здібність. Знаєте, вам <laughs> цікава порада, що тим більше старший аркан. Більш, я б сказала, по-дитячому відноситись до цих ситуацій. Чому? Діти, вони не вміють закриватися від емоцій, вони їх сприймають такими, які вони є. А вони ще, як дорослі, не вміють о, шукати в них, ну, можливо, якийсь подтекст. А якщо дитині радісно, то вона радіє. А доросла людина, наприклад, її розсмішили, ну, можуть всякі, знов-таки, це я беру саме примітивний варіант. Коли думають, а що ця людина мене смішить, а що взагалі вона так біля мене, та вона щось від мене хоче. У дітей поки що такого немає, тобто якщо йому весело, йому буде весело. І отут вам говорять, що більш по-дитячому, спокійно, легко до цього відноситися. Інколи давайте собі можливість насолоджуватися життям, не тоді, коли ви вже себе загнали, як в це, ви розумієте, що, що трішечки і кришечка так пах. Ні. А тільки через те, що таким чином ви отримуєте інші гарні емоції, таким чином ви відпочинете, таким чином, знаєте, як перезарядитесь. Так що, двієчки, подумайте про це. Так, дякую вам, двієчки, за перегляд. І йдемо до трієчок. Ваша сила. Хо-хо-хо. Мої ж ви зіркові. Мої ж ви зіркові. Таке відчуття, що, знаєте, вмієте зносити все на ходу. Загорілася, побігла чи побіг, і все. Вижу цель, не вижу препятствий. Якесь таке відчуття. Ну, давайте будемо питати. Це про те, що вмієте е, комусь бути, ну, як такою путіводною зіркою, чи про те, що все зносити на своєму шляху? О, ні, зносити на своєму шляху. Але що там, що там, знаєте, тут, я б сказала, між цими двома картами дуже маленький зазор. Четвірка мечів, п'ятірка кубків. Тобто тут я б сказала так, що знов-таки вижу цель, не вижу препятствий. І дуже часто можуть на вас орієнтуватися люди.
Причому, що саме цікаво, по п'ятірки кубків я б сказала так, що загорілась, побігла, тоді щось не вдалося, можете дещо призупинитися. Тоді знов чимсь загорілися, знов побіжали. Як таке, знаєте, як хвилями, як море, коли нахлинуло, відступило, нахлинуло, відступило. І, знаєте, таке відчуття, що з кожним разом оця хвиля стає більше і більше вона нахлинює. Так, так і у вас. Мені тоді, мене тоді цікаво, чи вмієте ви відступатися? Так. Угу. Заради власного комфорту і заради власної стабільності ви можете відступити. Як ви при цьому почуваєте себе? Ахаха. П'ятірка пентаклів. Ну, я б сказала, не дуже, не дуже комфортно. Можливо, виснажено, можливо, таким, знаєте, відчуттям, що у вас забрали щось таке дійсно цінне, за яке ви дуже трималися, а у вас його з-під носу забрали. Хтось може навіть до того, що ну, захворіти. Не так, щоб дуже серйозно, але таке, певна хандра може бути. Так, тоді в мене друге цікавить. Наскільки люди, дивлячись на вас, йдуть за вами? Не так, щоб сильно, а копіювати вас? Також ні. Споглядають просто. М-м. А чому тоді йдуть? Ну, дивіться, якщо ви працюєте а, на підприємстві, де в вашому підпорядкуванні є певні люди, то тут говориться про те, що на вас орієнтуються як на переможця. І за вами йдуть люди, розуміючи, що ви, ну, як фартовий щось принесете. Якийсь, можливо, дохід, можливо, якісь плюшки. В будь-якому випадку бажану, бажаний результат люди отримають. Я не знаю, чи читали ви, є така легенда про Данко, який вирвав своє серце, щоб освятити шлях, і за ним пішли люди. Отут щось на кшталт того. Але що саме цікаве, вони вас не копіюватимуть, вони вас не наслідуватимуть, вони просто йтимуть за вами. Що це дає вам?
Знаєте, інколи таке бажання від того і цього відмовитися. Тому що, знаєте, отут може дуже часто проходити, коли люди скидають на вас певні обов'язки, і замість того, щоб допомагати, вони просто стоять, спостерігають зі сторони, знаючи, що у вас все вийде, знаючи, що ви переможець, рицар жезлів, і в будь-якому випадку у вас все вийде. Але е, я бачу, що по четвірки кубків вам не завжди то дається легко. Інколи таке бажання, знаєте, від всього того відмовитись і про те все забути. Чи це всі, скажімо, люди, чи то певні тільки? Всі? Чи певні? Ні, певні, певні. При тому, що саме цікаве, як тільки ви бачите, що людина вам не допомагає в той момент, коли потрібно було, ви, скоріш за все, припиняєте з нею спілкування. Ви розумієте, що все. Це я не здивуюсь, якщо о, тут трієчки навіть влаштовують своєрідний, своєрідну перевірку, як людина буде реагувати на певні обставини. Так, ну добре, трієчки. Давайте пораду для вас. Ха, що контролювати? Mm. Дивіться, по-перше, що вам кажуть, контролюйте <clears throat> свою силу. По перевернутій башті, того, що інколи можете занадто завестись і, знаєте, готові роз, розворушити все осине гнездо. А вам говорять, що не треба. І по перевернутій дев'ятки жезлів контролюйте свої оці нестримні бажання. Що це мається на увазі? Інколи хочеться швидко все, прямо зараз або краще ще на вчора. Вам говорять ні, оцю вашу нетерплячку контролюйте, того що не чрезмірно це бажання все знести до фундамента і швидко, ні оце постійно, що бігом, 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 для вас не буде добре. Тож, оце, будь ласка, контролюйте. Ну що ж, на цьому в мене для вас всіх все. <laughs> Всіх все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока.